Всім добре утро.
Доброе утро.
Печальні новості. Знаєте чого? Бо ми встали з первими петухами і веду Лену, ну як веду. Йдемо з нею в аеропорт, в неї самолёт на дев'ять часов утра, нам надо. Ми могли б доїхати, би, але це нам ще в общем, до остановки. Тут до аеропорта йти двадцять п'ять хвилин. Ми вирішили прогулятися. А ну що я везу до себе до этого, до хауса? Булочки з того того по, по, не з'їли. Більше, ніж пів пакета ще везу з собою. Та ну жалко викидувати. Хоча я хотів, Лена мені хотіла дати по рогам. Короче, ладно, візьму з собою. Пока місць, потім може викину. Нет, конечно. Настроение моє печальне. Ленок улітає. Сейчас опять приїду, буду там, это, у мене сірі будні начнуться. Нет, конечно, сейчас металоприйомка буде. Не сьогодні, завтра буде металоприйомка, піду. Я вообще должен був вместо Лени йти на металоприйомку. Ну, бачите, як все помінялось, плани.
Перебила всі плани, да?
Ні, це хорошо. Скрасила мою жизнь серу.
О.
Да. Хоч летіть?
А?
Хоч летіть чи не хоч?
Ну, надо.
Надо. В неї ще ще і на уроки, кстати. Ви представте, в Норвегії. Вона зараз з Данії полетить на уроки. Школьницю відправлю, хай йде учиться. Да? Надо було тобі банти заплести, такі, знаєш, білі, такі здорові.
Ну, що робити? Я тільки хво- хвостик зробила.
Хвостик, ну все. Е, хотів вам зняти без машин, но без машин не вийде. Аеропорт, зльоточка там світиться. Красота, самольотики взлітають. А тут оці стоять, що я вам колись показував, як ми йшли в цей городочок. Стоять на місці, світяться. Ідемо з Леною, що ми з нею висчитали? Що все впирається якби в жилье. Да?
Угу.
Ну, типу, більша часть грошей уходить на жилье. Не жалко грошей? Ні, не жалко. Ну, якби воно було вже своє, я там жив десь і работав, или практика, или що-нибудь, це було б намного дешевле. Правильно?
Да?
А деньги це таке. Бабки не проблема, ви ж помните.
Всім пока. До побачення.
Е, Привів Лену в аеропорт, зараз її піду, ну я її не посажу, звісно, за ручку, проведу туди до стойки реєстрації, і вона летить этот, учиться на навчання, буде мову підтягувати норвежську. Я, в свою очередь, зараз десь ми знайдемо з вами автобус, де його шукати, не знаю. Я взагалі Лені що кажу, давай бігом пройдемо банки, пособираємо для відео. <laughs> Вона скаже, що я дебіл. Та я шучу. О, самоліт десь починає.
Сказала я правду.
<laughs> Та ні, я пошутив, конечно, нет. Сейчас, в общем, хай вона летить. Не хочеться прощатися, ну, так надо, що я сделаю. Скоро побачимося з нею. Надіюсь, десь в другому місці, в районі Єгипта, возможно, да?
Ага.
Мені треба получить документи. Я без документів не в Чехію не можу поїхати, ви мене за барахолку спрашували, не можу.
Китая. Он все ще злітає, чуєш?
Я сам, може, натворив, конечно, ділов, що не можу. Ну, поки місць так, як получу документи, тоді легенько, я думаю, на виходні можна буде кудись літати. Да?
Я не знаю, подивимось.
Все, всім пока. Лену йду садить. Удачі. Підписуйтесь.
Е, що значить не виспався? Виліз за одну остановку до тої, яка мені треба була. Ну, дебіл, як назвати. Провтикав. Е, на поїзд ми, естественно, зараз не спінемо чи на електричку. Поїдемо на следующем. Білет якби вроде не на один раз, а можна на следующий теж поїхати. Місто називається Вайле. Красиве місто. Я ж тільки не красивий, бо дуже рано сильно встав за цими от підйомами. Ну нічого, поспим потім. М, Подивився на білет, він дійсно на весь день аж до, ну, на сьогоднішній день повністю до ночі. Річечка, десь якимись окольними путями йдемо до ЖДшки. Не доїхав вісімсот метрів, ну, ну клепок не хватило. Я ще так задрімав, знаєте, він остановився, я думаю, все, готово, виліз, пішов. Мій любимий транспорт стоїть за вісім тисяч євро. От якби мені дали комуну тут десь в цьому Вайле. Мені щось нравиться, здоровий видно город, куча тут торгових центрів, іду річечки. Чистенько все убрано. Угу, я аж проснувся. Надо написати, щоб мені дали Вайле. Ага. А самий великий плюс в цьому городі, що аеропорт, он їхати буквально, буквально скільки там, двадцять хвилин я проїхав на автобусі, я вже тут, а, вообще клас. А проїзд, може, вам буде інтересно, мені добратися було з аеропорта. Ну, я ще не добрався до себе, до Хольстебро сто сімдесят дві крони. Були за сто сорок, ну вони були на довше время. Ну, в смысле, мені треба було підождати півтора часа. Ну, я зараз так буду ждати тепер півтора часа. Ну, то вже зовсім друга історія, якби я не тупив. Здання такі красиві, необичні і здорові. Та й так город красивий, так що подивитися, там он бугорочок є даже, давно вже не бачив бугрів. Іду шукаю вже де вокзал. Ну, в принципі, десь він зараз буде, тільки де він, хер його знає. Потерявся, щось я взагалі не собраний, не годиться. Е, Слідуючий наш поїзд був у мене вісім нуль три, я на п'ять хвилин не вспів, дев'ять нуль три. Я з чатом G P T спросив, в общем, я можу потім сам білету. Там в мене просто R A, а тут і C L. Ну, в общем, одне й те саме примерно. Е, Що я взагалі скажу? Я от хожу, мені сразу щось весілля в голову лізе. Я хожу з этим Too Good To Go, там куча всяких пряників, е, булочок, оці всі моменти. Сразу ідея для відео, скільки можна заработать, торгуя булочками на Ж Д вокзалі із Too Good To Go. Ще б якби кофе в термосі, то я думаю, мільйон би ми з вами швидко заробили. Ну або п'ять років би мені за гратами, наприклад. Одне із двох. Скоріш за все, друге. А городок такий, правда, красивий, чистенько. Там щось стоять, агітірують, я не знаю, щось мені якісь бумажки сунули, я кажу, no, no, thank you. Які мені бумажки, я вже сам як бумажка. А де той мопедик? Не бачу. Де він? Все, знайшов платформу дев'ять нуль три, будемо відправлятися. Білет подивився, просто білет сто сімдесят дві крони, так само, як я брав з аеропорта. Е, от так. Ну все, поїхали. Сиденечка хороші.
Е, в общем, що, все, приїхав, хоч стебро, все чітко. Е, якраз все время Лена зараз долетіла до этого вже, поки я доїхав на поїзді, вона вже долетіла до Норвегії. Отак от якось. десять остановок було. Е, Любов любов'ю, я приїхав, поспав трохи, їсти хочеться всегда. Значить, е, будемо зараз щось готувати. Я вже сходив, купив трошки. Зараз я вам покажу. Сделаем салат. Його вообще любой може сделать елементарно. Я його ще з України люблю, цей салат. Просто, ну, вообще проще я нічого не знаю. Дивіться. Надо шампіньйони, можна різані, можна самому порізати. Естественно, різані купив. Що ви за шампіньйони, не знаю, ні разу не пробував. Кукуруза, ананас і курина грудка. Курину грудку зараз треба сварити, потім все це смішати і заправити майонезом. Все, елементарно, Ватсон. Можна посолити, можна не солить, в общем, це по вкусу. Можна ще сиру вкинути, короче, у кожного свої предпочтения. Я люблю такий, именно такий. Раз, два, три, чотири. Ну і шампіньон п'ять. Все, п'ять інгредієнтів. Це так запить, попробувати. Все. Посолили, зараз води добавить, грудку йду варить. Ну і далі покажу. Я думаю, як я буду варити грудку, вам не буде інтересно. Та нічого показати. Е, і так, грудку одварили. Зараз її поріжу. Я не знаю, кубиками, квадратиками, як поріжеться, так вона і буде. Зараз за гриби ще треба відкрити, подивитися, що я там купив. Е, і так, я накришив її, навіть не знаю, різалась так себе. Може, ножик тупенький. Пробуємо, що воно таке за шампіньйони, мені це ж інтересно. Грибочки отакі от, ну, вкусні, похожі на ті, що у нас продаються, ну чуть-чуть не хватає якихось спецій, там якоїсь гірчиці може. Ну, естественно, це все сюди висипаємо. Последний штрих, зцідив сок, дуже вкусний сок з ананасів, вони вже сразу різані, не треба різати, спеціально брав, щоб, ну, не морочити собі голову. Тепер це все висипаємо. І зараз все переколотить, потім в тарілочку собі майонезом смазав, а те в холодильничок. Получилась така от краса, перемішав. Напоминаю тепер, щоб він не пропав, там соки не пустив сильно. В тарілочку сипем, майонез додали, помішали, поїли і все. Я вам рекомендую, хто не пробував, попробувати салат. І він мені вийшов в районі, оця от каструля здорова, в районі трьохсот гривень без м'яса. Ну, бо м'ясо було з Too Good To Go. Я вам теж рекомендую Too Good To Go попробувати. Заказали, пішли, забрали, все. Сейчас сделаю, вже покажу фінальні штрихи. Просили готовку, от вам. Чого й таким не питатися. Ну все. От, кулінарні мої шедеври. Конечно, майонез не наш, там торчин якийсь чи Воліс. Ну, пойдет довольно-таки неплохо. Могло бути все намного хуже. Отак получилось. Ще хотів кожному з вас сказати велике спасибо. Я вам десь вставлю фотографію, батько там довольний, йому там цвіти подарили. В общем, неважно. Сильно його всі поздравляли. Од нього вам всім велике спасибо. На відео він, звісно, не зможе снятися. Ну, по ряду, тому є причин ціла куча, я думаю, понимаєте. Правда, всім спасибо, йому було дуже сильно приємно. Пішов я їсти, бо вже хочу їсти. Ні. Так хочеться їсти, що переночувати ніде, знаєте. Удачі, удачі, пока.